Скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте на б'юті послуги щомісяця?
Сьогодні я була в салоні красоты. Сьогодні моя процедура обійшлася в 27 300, але я можу і більше витрачати, смотря, що я буду <laughs> робити.
А яку це процедуру сьогодні робили?
Сьогодні ботокс і full face. А взагалі роблю безопераційну підтяжку обличчя, губи. Таке, ну це ж не кожен рік, там раз в два, в 3 роки по надобності.
А якщо поточні процедури, манікюр, педикюр, яка сума?
Манікюр, педикюр я роблю сама, так як я подолог і займаюся ногтями, як естетика, так і медицина, поэтому я все сама собі роблю і економлю.
<laughs> Ну, хоч на цьому.
Ну,
Добре. А якщо брати там косметологічні послуги, чи порівнювали ви ціни в Ірпіні і в Києві, де дорожче, де дешевше?
Дивіться, я живу за кордоном, там дорожче буде, тут дешевше, якщо в гривні брати. І тут найякісніші процедури і найякісніші врачі <laughs> і б'юті-мастера. В Німеччині, на жаль, не так.
Ага. А якщо по сервісу зрівнювати в Німеччині і в Україні, що тут можете сказати?
В Україні найкращий сервіс, в Німеччині це все дуже з натягнутою натяжкою.
Хто інвестує в вашу красу?
Сама, На жаль.
Все сама. Ну, може, все ще зміниться.
Ну, може, хтось побачив мене там, якийсь спонсор, гарний хлопець, я не замужем. Потім, да, можете мені, да, телефонувати, писати.
Тож в коментарях шукаємо.
Да, дуже дякую.
Ми вам також дякуємо за відео і даруємо 40% знижку в наш салон LASER MAR на лазерну епіляцію. Тож напишіть нам в директ, і ми вам застосуємо.
О, дякую, дякую. Ви мені скажете.
Дякую за